Знижуємо холестерин. Дієві рекомендації. Всім вітання! Скажіть, а ви знаєте свій рівень холестерину у крові? Ні? Тоді вам терміново необхідно це дізнатися. Медики називають холестерин тихим вбивцею, оскільки накопичення його протікає в основному без симптомів. Поступово рівень шкідливої речовини підвищується, а коли вже стає критичним, то призводить до атеросклерозу, серцевого нападу, ішемічної хвороби серця та навіть інсульту. І щоб уберегтися від цих небезпечних недуг, потрібно стежити за рівнем холестерину у крові і в разі його підвищення дотримуватися досить простих рекомендацій. Приймати спеціальні препарати для зниження рівня холестерину у крові ви встигнете завжди, але спочатку спробуйте це зробити шляхом зміни способу вашого життя. І для початку треба все ж таки звернути увагу на причини підвищеного холестерину у крові. Тому що якщо ви позбавитесь від причин, то ви позбавите себе і від наслідку, тому що високий холестерин – це наслідок. Перше, необхідно перевірити щитоподібну залозу у відповідного фахівця, а саме ендокринолога. Після чого подивитися, чи пов'язаний ваш рівень холестерину із щитоподібною залозою. Далі працювати з інсулінорезистентністю, а саме відмова від простих вуглеводів, особливо в поєднанні з жирами. Якщо ви маєте високий рівень інсуліну та глюкози, то необхідно їх знизити. Також необхідно навчитися керувати стресом, тому що гормон стресу призводить до підвищення рівня холестерину у крові. Сюди необхідно ще додати фізичну активність, яка буде на постійній основі три-чотири рази на тиждень. Це може бути активна ходьба сім тисяч кроків в день, заняття плаванням, йогою та іншими фізичними активностями. Крім вище перерахованого, необхідно не забувати стежити за масою свого тіла, переглянути своє харчування, змінивши на здорове. Особливо це стосується людей похилого віку, їм варто обмежити продукти, які багаті на жири тваринного походження. До речі, є перелік продуктів, які вирішують проблему високого рівня холестерину на раз, а разом і всі негаразди, до яких він призводить. Горіхи, мигдаль, фундук, кешю, арахіс, волоські та кедрові горіхи. Оскільки вони мають дуже великий вміст поліненасичених жирних кислот омега три та омега шість. Саме вони знижують ризик захворювання серця та судин. Достатньо їсти по тридцять грамів на день цих горіхів, аби не мати проблем із холестериновими бляшками. Проте варто бути обережним тим, хто має алергічні реакції та слідкує за своєю вагою, оскільки горіхи дуже калорійні.
Лосось, бобові, ягоди – це найголовніші вбивці холестерину. Завдяки цим продуктам печінка має можливість вимивати його з організму. Продукти багаті на клітковину, сочевиця, квасоля, брокколі, авокадо, яблука, насіння соняшнику, льону, гарбузове та кунжут. До харчування ви можете додати спеціально розроблений рослинний засіб, що допомагає збалансувати рівень холестерину в організмі. Його унікальна формула містить природні компоненти, які підтримують серцево-судинну систему та очищають її від надлишків холестерину. Це івоніка гербал. Цей препарат не тільки допоможе знизити рівень холестерину, але й підтримує ваш організм та додатково ще очистить ваші судини. Ну і обов'язково необхідно позбутися шкідливих звичок, зокрема вживання алкоголю та тютюнових засобів.